Народний депутат Продан, шановні колеги, і будемо виходити на рішення. Колеги, ну ми вже більше ніж в першому читанні обговорюємо цей закон.
Шановний Олександре Валентиновичу, хочу звернути вашу увагу на дві речі. По-перше, представник Міністерства економіки щойно намагався ввести в оману всю Верховну Раду, тому що немає в проекті обов'язкового погодження рішень органів влади з громадськістю. В проекті є погодження проекту законотворчої діяльності та обговорення з протокольним визначенням позиції стосовно пропозицій громадськості. Це перше. По-друге, цей проект забезпечує реальний контроль громадськості, якщо вона цього хоче, за тими рішеннями, які буде приймати влада. Тепер, якщо ми приймемо з вами зараз цей проект, не зможе просто так закривати двері на будь-які пропозиції громадськості влада, а буде змушена приймати рішення, відповідати офіційно і офіційно обґрунтовувати свою позицію. Раніше попередній режим робив що? Вони робили вигляд, що обговорюють, і ігнорували. Цей закон не дасть можливості ігнорувати позицію громадськості. Я запрошую всіх проголосувати за цей проект і дякую.
Дякую. Шановні колеги, я прошу, я ще бачу руки. Ну давайте народний депутат Головко, і будемо визначатись.